Швидкість евакуації поранених зростає вдвічі за допомогою таких нош. Конструкцію розробив командир протитанкового взводу 128-ї бригади ТрО «Дике поле» Олександр.
Складається вона з стандартних нош і самого колеса. Тобто ноші можуть знаходитись на позиції вже з пораненим, хтось прибіг з таким пристроєм.
Олександр ділиться, ідея прийшла ще у 2023 році, за рік служби на Донецькому напрямку.
Досвід, да, був дуже великий, по кілька поранених за ніч і загиблих, на жаль. Ну, я точно зрозумів, що вручну це не дуже ефективно. Можна збільшити свою производительність, так сказати.
В інтернеті військовослужбовець побачив схожі варіанти, їх взяв за основу, але модернізував. Розповідає, досвід в майструванні має, адже в цивільному житті будував сонячні панелі.
Було з виробництва отримана така штука, вона тримала гарно, але коли вона тут стоїть, ноші тут сюди не поставиш. Треба її було викрутити, вставити ноші, потім знову вставити, це загубиться по-любому. Тому поки ми придумали з допомогою защёлки снарядного ящика і простої проволоки зробити швидке затискання ноші.
Боєць показує, така конструкція легко витримує людину навіть в повній амуніції, що додає до ваги щонайменше 20 кілограмів.
Проще так зробити. Так. Оп, все. Так, я зі сторони ног, я спереду. Все, і побігли.
Для евакуації на звичайних ношах треба щонайменше 4 людини, аби втримати пораненого. За допомогою цих тільки двоє. І це, додає Олександр, зменшує ризик стати ціллю для армії РФ.
Ми всі ходимо по вузеньким стежечкам натоптаним. Найменший шаг вліво, шаг вправо – це вже загроза наступити на пелюстку. Тому дві людини йдуть в лінію, колесо теж катиться по вузенькій тропці. Можна проскочити навіть скрізь посадку між деревами. В чотирьох дуже важко по посадці тягнути людину, тому що всі плутаються, падають, матюкаються.
Олександр каже, конструкція потребує вдосконалення. Після дніпровські волонтери забезпечать такими ношами бригаду. Вже домовився про виробництво. Ділиться, аби закінчити розробку, не вистачає вільного часу між бойовими чергуваннями. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.